Я відмічу, що Шищенко особливу увагу приділяє тактиці. Кожна, кожне тренування – це певного роду тактичне заняття. Дуже багато приділяє увагу тому, щоб розмістити гравців по полю, щоб вони знали, куди бігти, в який момент гри, при якій ігровій ситуації. А також порівняно з Юрієм Максимовим можу сказати, що тренування набагато більше по часу, вони збільшилися. В Максимова більше були такі короткі інтенсивні тренування, тут більше йде мова про такі комплексні заняття, і дещо ми по-іншому готуємось до гри, такі от моменти зв'язані з виїздом команди на матчі, різним часом початку тренувань. Такі точні моменти з найбільш такого ключового, яке можна зараз помітити, те, що змінилася тактика гри команди. Ми сьогодні вже граємо не по схемі чотири чотири два, як грали при Максимові, ми граємо чотири один чотири один, де фактично є один нападник.